Час лити кров, щоб більше не було прапорів над могилами пацанов. Питання ставити ребром, йти в бій чи петлять за бугор. Тримали оборону до останнього, питання де Azov. Чому країна не бачить ріки сльоз, чекають рідні, триває полон. Тут не раби ворога в трунах повертатимемо, зло краще не будить. Медалі залишають пам'ять, але друзів не повертають вони. Коли закінчиться війна, сподіваюсь, батькам не прийдеться ходити до наших могил. Залітаємо на позиції, не кожен з нас повернеться живим. Іноді потрібно качнуть режим, щоб прогнать щурів. Боротьба за країну триває, в нас ворог з обох сторін. Арта стирає піхоту в посадках, працює з усіх стволів. Зрозуміє лише той, хто не раз на війні ворогів жмурив. Війна давно стала нецікава більшій половині зала. В окопах давно пусто, тяжкі часи настали, все по-старому. Жорстку пропаганду пробиває наша болюча правда. Ти бачиш війну по телеканалах, ми бачимо те, що за кадром. Там військові кадрові, в нас люди з вулиць забрані. Війна дороге задоволення, але за все проплачено в раді зрадники. Козаки-розбійники в посадках жмурять загарбників. Від війни найбільше втомились в містах відпочивальники. По позиціям підари фугасним жорстко працюють з танчика. Висить прапор над могилою, вічна пам'ять баянчику. На війні багато чого відбувається, те, чого Бог не бачить. Пів країни плаче, поки інша половина скаче. Ненависть на війні вже давно переборола добро. Дайте можливість, я прострілював підарів прямо в упор. Хто кричить про переговори, попрошу в'єбатись в забор. Розстрілом можна позакривати купу корупційних ділов. Роботу робить діловод, всіх штурмовиків представить до нагород. Ти не патріот, якщо не пішов цими тіпами в окоп. Добре розділяю українців на націю і народ. Всі хохло пропоную відразу викидувати за борт. Якщо існує небезпека, краще носити заряджений глок. Добре вишибає підарські мозги старий добрий пулемьот. Під час пострілу в мінометі іноді може статися борт. На війні головне не проїбать ворожий вихід, бо буде прильот. Голова сильно болить від контузії, купи думок. Приємного мало, коли в броні тебе увозять на фронт. Чуєш виходи, відразу заривайся в пол, навіть якщо там бетон. Вижить на війні допоможе спорт, якщо рухатись бігом. Війна стирає воїнів в посадках, а в тилу у кожного свій фронт. Завали свій рот на замок, ми робимо те, що ти не готов. Жмурить русаків пачками – це наш святий борг. Мужчини не ховаються вдома, вони всі поїхали на фронт. По формі зараз військовим стало ходить западло. Більшість Т Ц К бояться воювати, тому хапають дураков. Війна війною, а хтось до сих пір на цьому мутить бабло. Для них слів недостатньо, тому настав час лити кров. Війна несеться з чотирнадцятого року, яку всі називали АТО. двадцять четвертого це був повномасштабний заход. Не чекай, коли в твій дім зі стволом зайде ворожий сапог. Жмури підарів пачками, відправляй назад по кускам на восток.